Так, колеги, ми продовжуємо наше засідання постійної комісії міської інфраструктури інженерного житлового господарства. Зупинилися на дев'ятому питанні. Вікторія Довжик, наша колега, є з нами на зв'язку. Отже, будь ласка, дев'яте питання, департамент мобільності, будь ласка.
Колеги, на ваш розгляд виноситься проект ухвали про внесення змін до ухвали номер 120 від 27 січня 2011 року щодо затвердження збору за місця для паркування транспортних засобів. Суть ухвали чисто технічна. Ми по існуючих паркувальних майданчиках по кількох уточнюємо їхню адресу в зв'язку зі зміною адреси, наприклад, вулиця Технічна на вулицю Ірини Фаріон.
Угу.
Так само ми технічно змінюємо кількість місць для паркування по окремих адресах, зокрема по вулиці Пимоненка, по вулиці Академіка Сахарова, по вулиці Технічній, Коновальця, Червоної Калини, Смаль-Стоцького та Пасічній 164.
Так, що ухвала нема?
Тобто в одному випадку ми збільшуємо кількість паркомісць, в іншому випадку ми зменшуємо, в залежності від того, як є доопрацьовані паспорти на паркувальні майданчики.
Угу.
Так коротко.
Зрозуміло. Добре. Та, технічне питання.
Підтримую, так.
Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка.
Дякую.
Наступне питання у нас є з Личаківської адміністрації і в такому синхроні з власне, нашою агломерацією. Мова йде про...
Доброго дня. Так, це є на виконання програми утримання та ремонту ґрунтових доріг загального користування місцевого значення в територіальній громаді Львівської міської ради.
Так, кажіть. Угу. Угу. Тобто ми колись про це говорили, щоб громада була заопікувана, ми застосовуємо спосіб грейдерування для, власне, вирівнювання вулиць, щебенювання і так далі.
Ми... Так.
Так?
Так. У нас...
Програма користується попитом, популярністю.
Так, ми змогли отримати і співфінансування, ну, тобто у нас дуже гарно в минулому році все пройшло і програма прийнята, і ми хочемо виконати 4,5 мільйони.
Угу. Гаразд. Добре.
Підтримую.
Продовжуйте далі. Та 4,5 мільйони гривень йде мова на те, щоб почати роботи. Ти бачу, вони зараз будуть актуальні за 2 тижні.
Так.
Тому це. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Вікторія Вікторівна з нами, так є.
Я за.
Добре, дякую.
Дякую.
Бюджет. Бюджет.
Доброго дня, Дмитро Турчак. Отже, базовий проект ухвали. Ми передбачаємо субвенцію з обласного бюджету. Це на супровід ветеранів війни 737 тисяч 200 передбачено. Також спрямовуємо вільні залишки, ми це маємо право по бюджетному кодексу, на підтримку сил безпеки і оборони. Не буду перераховувати військові частини, це загальний фонд.
Угу. Зрозуміло.
Офісу агломерації також залишку додаємо на програму «Поліцейський офіцер громади», це на закупівлю паливо-мастильних матеріалів Головного управління національної поліції. За пропозиціями головних розпорядників, оце якраз по Личаківській ми передбачаємо 4,5 мільйони, Залізничній 6 мільйонів 578 тисяч 600 і Шевченківській 12 мільйонів 164 тисячі 400. Це програма утримання та ремонту ґрунтових доріг загального користування. Ми зменшуємо резервний фонд і потім ну, будемо відновлювати. Також ряд змін стосується по структурі, відповідно до ухвал, перекидки призначень. Крім цього, сьогодні буде ще засідання виконавчого комітету і ряд пропозицій зайдуть в цей проект ухвали. Зокрема, управлінню соціального захисту ми додаємо кошти на виконання програми ліквідації наслідків надзвичайної ситуації у Львівській міській МТГ. Це ракетний удар 4.09, матеріальні допомоги. Департамент економічного розвитку також додаємо субвенції на виконання програми спротиву з вільного залишку. Спрямовуємо залишок коштів, який у нас склався від грантових коштів, допомог, які в минулому році надійшли і залишили, зокрема, це на реконструкцію об'єктів реабілітаційного центру «Незламні» 3 мільйони 247 тисяч 800 і 121 тисяча 300 – це підтримка ЄС забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Ми минулої сесії планово призначення додавали, а це ще залишок. І окрім цього, декілька пропозицій головних розпорядників. Управлінню охорони здоров'я на програму підтримки комунального некомерційного підприємства Львівської обласної ради Львівська обласна клінічна лікарня 700 тисяч, там в зв'язку з похованням захисників України, відповідно, маємо надати такі кошти.
Угу.
І управлінню культури в межах своїх перекидок на поточний ремонт музично-меморіального музею Соломії Крушельницької, Офісу спорту теж в рамках своїх кошторисних призначень, перекидка на програму підтримки громадських організацій 897 тисяч 600 за рахунок іншої програми надання премій чемпіонам і призерам.
Угу.
Офісу молодіжної столиці Європи ми додаємо на програму організації підтримки та реалізації стратегічних ініціатив. Це комунальна установа Інститут міста 2 мільйони 108 тисяч 800. Ми їх при бюджеті не додали, тепер пропозиція докинути. І юридичному департаменту теж програма, це їхня установа По безоплатному праву передачі громадянам квартир, будинків і житлових приміщень у гуртожитках 890 тисяч гривень.
Угу.
Ну і також ряд перекидок по зміні структури, передачі повноважень.
Зрозуміло, табличка в нас є, вислана інформація, у нас немає питань, напевно, Вікторія Вікторівна, ми тоді переходимо до голосування, відповідно те, що є озвучене, те, що є в таблицях, поданих нам, ставлю на голосування.
Так. Так.
Хто за? Всі за, рішення прийнято, дякую. Наступне, будь ласка, питання, це є, напевно, так, території, промислові зони, там?
Угу.
Економіка.
Схемку, будь ласка, подивіться.
Угу.
То наявна промислова зона. Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від 20.12.18 року номер 4399 про затвердження програми перспективного розвитку промислових зон Львова. Значить, з 2018 року у нас є така програма перспективного розвитку промислових зон. Станом на зараз туди включено 10 промислових зон.
Угу.
І, відповідно, є промислова зона Богданівська, Бескидська, Гайдучка, яку пропонується доповнити, розширити потенційною промисловою земельною ділянкою. Загальна площа 96,5 гектарів. Там туди ж входять мулові майданчики, які зараз обслуговують очисні споруди площею 21 гектар.
Пані Оксана, я вам зараз віддзвоню, бо я на комісії.
Ну, попередньо досліджувалися ці земельні ділянки, їх є 17 в комплексі. Це були території Лисинич, і, в принципі, тут є землі промисловості за функціональним призначенням, через те органічно вони вливаються в цю промислову зону. Ну і є інвестиційно привабливі для потенційних інвесторів.
Угу.
Через те пропонується приєднати ось цю потенційну промислову зону до наявної промислової зони, яка існує на цій території.
Будемо мати надію, що вона дасть можливість поремонтувати всю вуличну інфраструктуру, яка є в цьому ареалі.
Ну, щоб ви розуміли, в цьому році буде там проводитися реконструкція вулиці Пластової від Бескидської до земельної ділянки, там, де пропонується створення індустріального парку «Північний».
Угу. А за чиї кошти?
Інвестор, скоріш за все.
Інвестор. Скоріше за все, інвестор. Це серйозно, серйозно. Окей, та поки що підтримуємо. Ставимо на голосування. Всі за. Рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання. Наступне питання, будь ласка, департамент економічного розвитку.
Доброго дня.
Інвестори. Все ясно.
Ну, до розгляду затвердження ухвали про порядок розроблення місцевих цільових та комплексних програм моніторингу та звітності про їх виконання у Львівській міській територіальній громаді. Цей порядок розробляється для того, щоб створити такий уніфікований підхід до підготовки міських цільових програм, щоб всі розпорядники коштів, виконавці програм, вони мали типовий шаблон для підготовки ухвал, щоб вони знали, коли розробляти ці програми, як їх моніторити, їх виконання, коли потрібно звітувати.
Підтримуємо.
Ну, це такі речі. Але там ще є у нас, зауваження.
Трохи такі функції, десь трохи такі функції департаменту секретаріату, але у вас просто ті програми, які потім вас просять гроші, тому ви випереджуєте, мова йде про програми, які потребують фінансування, тому що ви собі мали розуміння стратегії на рік.
Ну, це... Так. Щоб вони були типові, щоб було розписано все так.
Угу. Угу. Окей.
Але у нас там є ще зауваження колег, то напевно, що буде переноситись на наступну сесію, але поки воно є в такому вигляді.
А в якій частині зауважень, Тарас?
Ну, є ще загальні зауваження і зауваження якраз до цього, щоб тут дає фінансування, щоб ми, як його відображати, дає деякі.
Угу. Ясно. Зрозуміло.
Так.
Добре, ставлю на голосування. Всі.
У мене є питання, ти чуєш, Андрій?
Та, прошу. Та, Вікторія, будь ласка.
Дивіться, тобто проектом ухвали передбачено, що всі програми мають бути зазначені обсяги фінансування, так?
Так.
От якраз так.
От ту табличку, до тої таблички якраз що це.
А скажіть, будь ласка, скільки в нас програм є на сьогодні?
Десь 450 плюс орієнтовно.
Тобто 450 програм вже в нас діючі прийняті. У нас почався бюджетний рік і в бюджеті передбачено вже певне фінансування, якщо воно є, на ту чи іншу програму. З прийняттям програми, тобто, ну, ми як інженерна комісія пам'ятаємо історію, наприклад, про програму з ліфтами, розуміємо, що там є дуже велика потреба. І гіпотетично, якщо прийметься ухвала, розпорядник мав би внести зміни і зазначити обсяги фінансування, так? Відколи він би мав внести ці зміни?
Ні, він би мав подавати, коли подає на програму, формує, друкує ухвалу і додає додаток до програми, він би це, ну і ті, які будуть.
Тобто це стосується нових програм, так, які будуть прийняті після тої сесії, коли буде прийнято.
Ні, і ті, які будуть продовження мати, бо вони будуть, департамент економічного розвитку, власне, буде вимагати від кожного розпорядника до...
Зміни, продовження. Але це на наступну сесію.
А щодо діючих 450 програм. Яка буде процедура? Давайте зрозуміємо, а що би мали потім робити ті розпорядники по тих 450 програм. Щодо діючих програм.
Ну, при формуванні бюджетного року подавати просто табличку до цього.
Тобто це тільки при формуванні наступного бюджету, так? Тобто це не буде стосуватися цього бюджету.
Ну, а Тарас, ви як бачите?
Ну, кажу, ми ще це якраз зауваження опрацьовуємо, тому ми будемо переносити цю програму, щоб ще продумати цей момент, але
Тобто її можна приймати, якщо говорити про те, що сьогодні хтось знову програму хоче формувати, так, чергову програму або вносити зміни, тоді він вже
або вносити зміни.
Я так з тексту не розумію.
відповідно йде з таблицею.
Якщо ви говорите, я так з тексту, який підкріплений на сайті, так не бачу. Якщо ви говорите, що ця ухвала буде стосуватися лише всіх наступних програм, окрім тих 450, які вже прийняті і працюють, і на частину з них вже закладені кошти в бюджеті, то це одна історія. Якщо то так чи не так? Чи треба буде вносити зміни в тих діючих 450 програм?
Тарас.
Ми це до наступного пленарного засідання ще раз пропрацюємо цей момент на рахунок фінансування, передбачення, затвердження в програмах фінансового забезпечення, і тоді вже визначимося, щоб була, ну, одна позиція від всіх.
Та й зміни, думаю, зносити недоцільно, ліквідовуючи дію 450 програм, тому що є просто...
Ну, їх однозначно їх треба переглянути, бо не може така кількість програм не може бути.
Ні, та їх треба моніторинг. Дивися, мова йде, тут де мова, до речі, про ухвала звучить дуже правильно, про моніторингу та звітності про їх виконання. От якщо поставити, до прикладу, якщо її прийняти і поставити до всіх виконавчих органів про те, прозвітувати про стан виконання,
Це дуже правильно і потрібна ухвала.
Все, тут зауважень немає.
тому що і це тоді дасть, тоді знімається, тут нема зауважень в цій частині. А якщо ми говоримо про потребу у фінансуванні, то треба подавати буде табличку. Якщо нова програма, це 100%, якщо це програма продовження на наступний там 25-й, 27-й роки, то тоді відповідно буде табличка з'являтися. Але якщо промоніторять програму, всі комплексні програми, і зрозуміє департамент про те, що 450 наявних тільки 150 діючих, а решта все просто документообіг і зайві терабайти на серверах, то відповідно ну, треба десь з тим щось потрошки думати, тому що ми, до прикладу, 450 програм, а з них фінансується 50.
Фікція.
Ну, то спочатку треба проаналізувати.
Бюджетом, до прикладу, останніх 10 років. Ну так от, ну, тому й ухвала звучить.
Я з вами погоджуюсь.
Розроблення місцевих та цільових комплексних програм, так, це зрозуміло, хто розробляє, подає її доцільність і фінансове підкріплення, а потім йде моніторинг та звітність. Це теж два важливих моменти. Треба їх, я би їх ставив наперед, я би міняв навіть назву, просто моніторинг, звітність, а тоді впровадження, розумієш? Отак би мало звучати. Ну, але ми будемо розуміти, що вона так звучить.
Андрій, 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 якщо дозволите, я з вами погоджуюсь, і ця програма дуже потрібна. Ми давно про це говоримо, що потрібно, щоб був належний моніторинг виконання всіх місцевих цільових програм.
Угу.
Але в даній редакції можуть бути різночитання. І Тарас правильно говорить, що потрібно ще проговорити і узгодити.
Ну, то перенесемо на наступне засідання, все одно.
Ні, ми можемо її перенести, тому що вони, Тарас нам заявив на початку про те, що в нього в департаменті в них є момент дискусійний щодо тієї подачі звітності фінансової, ну, заповнення таблиці фінансової, як це буде і до яких ухвал це буде стосуватися, було заявлено.
То що вона йде на цю сесію?
Ми можемо взяти до уваги і перенести на наступне засідання, коли буде потрібно, коли буде готовність виносити її в сесійний зал.
Так.
Тарас, скажіть, будь ласка, чи йде вона на це пленарне засідання?
Ні, вона буде переноситись. Поки будуть.
Ага. Ну тоді ми маємо час, щоб все допрацювати. Це дуже потрібна, правильна програма і дуже молодець департамент економічного розвитку, що його розробили.
Та, щоб було.
Але давайте спочатку пропрацюємо правильно, а потім тоді вже будемо
Переносимо.
Окей, добре, ми тоді беремо, Тарас, до уваги ми ту інформацію, ми собі розуміємо, ми тоді на наступне засідання,
виносити на обговорення.
Угу.
коли ви будете готові, приходіть, будь ласка, ви нам озвучите вже в частині, як позиція, остаточна версія
Так. Остаточну версію.
Ну, бо якщо текст буде мінятися, про що говорить Тарас, то давайте вже будемо голосувати за той змінений текст.
про там призупинці всіх програм. А текст не буде мінятися, Вікторія Вікторівна, буде текст.
Якщо вони це зроблять до завтра, то давайте зробимо це завтра.
Текст не міняється,
Ні, завтра ні.
Якщо це
міняється, Вікторія, текст не міняється, міняється просто питання підходу і тої таблиці. Чи зараз подають всі, чи подають тільки ті, хто створює нову комплексну програму або йде на продовження роками. От вони ще от на роздоріжжі.
Андрій, я розумію, що ви знаєте цю проект ухвали краще, ніж Тарас, але можу послухати Тараса? Текст буде змінюватися чи ні?
Текст?
Прошу?
Текст?
Текст ухвали тільки.
Дивіться, ми відкоригуємо.
Якщо ви говорите, що ви доопрацьовуєте якісь частини, то логічно, що щось поміняється.
Ні, ну сам додаток до ухвали він буде змінюватись, так, ну, бо ми пропишемо, тут, як буде в нас вже одностайна позиція по тому, як ми будемо відображати, чи будемо відображати фінансування, то відповідно до цього і зміниться текст в відповідних пунктах додатку до ухвали.
Так.
І самі додатки.
Додатки, значить, можуть змінитися. Дивіться, якщо ви це зробите до завтра, і вже остаточна ваша позиція буде
Так. Ні, до завтра
Та ні, не буде це на пленарному засіданні.
викладена в проєкті ухвали.
Не буде ця ухвала на пленарному засіданні. Вона буде переносити за наступний місяць, за наступний квартал.
Ну, тоді давайте так, коли вона буде вже зроблена, ми тоді.
І це можна перенести її на листопад 25-го року і відповідно прийняти і оголосити всім про те, що всі
вони швидше.
Ні, її треба раніше прийняти.
програми будуть призупинені, а підуть всі програми після того.
Про діючі ухвали так само треба займатися моніторингом, і її треба приймати
Ми на наступне пленарне.
Та я ж, ну, ні, якби ви її просто винесли в грудні, вона була б ідеальною.
якомога швидше. Її треба приймати.
Тому що в січні можна було подивитися на реальну дію всіх програм і фінансувати чи не фінансувати.
Власне, але ми вже почали рік, тому я кажу, як тільки
Я розумію, так, ми вже просто вже заїхали,
У нас і
її треба якомога
вже так.
серед року приймається купа програм і
швидше допрацювати і прийняти.
Добре, коротше, одним словом, переноситься, є пропозиція перенести питання на, воно буде доопрацьоване, представлене нам, особливо в частині
Якщо встигнеться на ту сесію, то ідеально.
фінансування.
фінансування і та програм, які є прийняті Львівською міською радою протягом останніх років. Ставлю на голосування про перенесення.
Угу.
Хто за?
Я за.
Всі за. Рішення прийнято. Тарасе, до наступної зустрічі.
Дякую. Так.
Дякуємо. Колеги, маємо питання звернення громадянина Величко про безрезультативні звернення до Львівського міського підприємства «Львівводоканал» та здійснення перерахунку заборгованості. Пропоную переадресувати в департамент, щоб управління профільне інженерного господарства опрацювало, дало нам інформацію, а краще вирішило до нашого наступного засідання дане питання.
Угу. Угу.
Хто за?
За.
Всі за.
Я за.
Дякую. Маємо з додаткових питань, будь ласка, програма дотації наявної вуличної спортивної інфраструктури для людей з інвалідністю.
Мова йде про технічні зміни у зв'язку з зміною назви Управління спорту та молодіжної політики на Офіс спорту.
Окей, технічне питання, просто зміна, редакційні зміни в проекті ухвали. Хто за? Всі за.
Я за.
Рішення прийнято. Та департамент юридичний, будь ласка, ще одне питання про розмежування. Воно глибоке, велике.
Ні, про розмежування це Галина Казимирівна, напевно, буде переносити, а можливо ні, тому що там ще йдуть якісь обговорення.
Ага.
А це я принесла.
Добре, ми тоді, колеги, дане питання переносимо на чергове засідання комісії.
Переносимо.
А чи буде воно в четвер, чи буде вже пізніше, то будемо інформувати через офіційні ресурси. Також у нас є два звернення від департаменту юридичного, які є аналогічними про надання прийняття згоди з державної власності, але ми його перенесемо на...
Ні, то ви вже голосували.
Ми вже його
А, то
Ми вже тільки що
погодили.
підписати.
вияснили, то мені треба тільки, щоб ви підписали.
Все, зрозуміло, перепрошую.
<laughs> Так що дякую.
Тоді, колеги, ми вичерпали наш порядок денний сьогоднішнього засідання. Будемо розуміти, чи у нас буде четвер чи не четвер від питання узгоджень редакції розмежувань повноважень між виконавчим органом Львівської міської ради.
Угу.
Дякуємо за роботу. Дякую, Вікторія Вікторівна, за зв'язок. Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Пане Андрію, то в грудні, 17 грудня ви вже то голосували.
Ага, добре.